Доброго дня! Зараз зробимо відеоогляд проекту на вашу кухоньку. Так, значить, ми її так покрутимо. Тепер зробимо її в кольорі. В кольорі. Так, можна трошки затемнити стіни, щоб якось її було видніше. Давайте яким там темним якимсь кольором затемнимо. Так, оце наша кухонька. Так виглядає в кольорі. А ну, колір корпусу, який тут я поставила. Так, колір корпусу попелястий. І у нас до всіх буде. Так, до верхніх модулів теж. О, все, тепер додалося. Оце колір корпусу попелястий. Так, тут де вільне місце, тут буде стояти ваша посудомиєчка. Тобто так це буде виглядати візуально. Ну, тут, звісно, не точна цвітопередача, ну, якби так, плюс-мінус. Так, змінюємо в режим проекції. Значить, і так, дивіться, передивимося, оце ось зараз у вас від кута, у вас тут 3,20. Значить, 3,20, значить, у нас пенал, зробимо режим анімації. Пенал на 60 см, далі тумба нижня на 50 см, дверочка відкривається. Далі тумба і всередині поличка. Далі у вас плита буде стояти окремо стояча. Потім тумба із шухлядками, де буде дві великих шухлядки і одна маленька шухлядка. І тут направляючий фаворит Віктор вам поставив. Так, тепер тумба нижня на 100 см, де вона буде стояти в кутові. В ліву сторону вона відкривається, там поличка. Далі тумба на 30 см, тут поличка, і тумба під мийку на 80 см, і доборна планка, тут вставка оця доборна на 5 см. Так, ці дверочки закрили. Тепер у нас поверху тумба на 50 см, дверка може відкриватися вліво, можна вправо, це при зборці робиться. Вони універсальні. Тобто тумба на 80 см, куди ви можете влаштувати сушку, тумба на 30 см, і це все 72 висота, тумба на 60 см на кут 60 на 60, так, потім тумба на 40 см вверх, тумба на 60 см, тумба на підвитяжку на 50 см і тумба на 50 см, знову ж таки вверх, і все це відкривання, де одна дворка, хоч вправо, хоч в ліву сторону, вони універсальні. Так, оце так виглядатиме ваша кухонька. Перемірте, будь ласка, по цій стіні у вас де 3,20, бо це прям дуже-дуже впритик. Перемірте, будь ласка, і по верху, і по низу, бо буває дуже часто, що стіни нерівні. Так, оце ваша кухонька.